Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Також дякую спонсорам каналу, які підтримують цей канал фінансово, не дивлячись ні на що. Дякую вам величезне за те, що підтримуєте на стрімах донатами або оформлюєте спонсорство. Дуже вам за це вдячний. За рахунок цього є мотивація робити ось оце все. Тому дякую велике вам, цілую, обіймаю за самі потаємні місця, скажімо так. Тому дякую. Про оновлення, коротше, поговоримо. Оновлення виходить завтра, 27 серпня. Скоріше за все, почне прилітати на платформи після десь першої-другої години дня. Якось так. Все, погнали дивитися оновлення, швиденько подивимося.
Приготуйся, свіже оновлення World of Приготуйся, свіже оновлення World of Tanks Blitz принесе не просто сталь і вогневу потужність.
Швиденько подивимося і потім розберемо.
Грізна гілка польських ПТСАУ і нова хвиля подій і цікавинок – це лише для початку.
Це івенти нам показали.
Провідну роль відіграють новенькі польські ПТСАУ, створені перемагати в ближньому бою завдяки міцній броні й потужній шкоді.
Угу.
Уже з 5 до 7 рівнів ці полячки відчуваються майже досконалими завдяки чудовій броні й разючій шкоді на
Це дана гілка, не можу просто не витримати, не сказати, зупинити. Дана гілка ж вже вийшла в Великому браті World of Tanks, хто не знає. Вийшла вона рік тому, по-моєму, чи півтора десь так. Видно, там її потестили, поняли і, видно, нам вирішили завести. Дана гілка, насправді, там по відкликам гравців така собі. Яка буде вона в нас? Подивимося.
хвилину. А на восьмому рівні взагалі починається щось дивовижне. Після дослідження СДП-58 Кілана відкривається унікальне
Трішки інформації про даний танк. Ми покатали його на тесті. Даний танк буде відрізнятися дуже-дуже потужним пробиттям. Там, по-моєму, на голді там буде за 300, блядь, скільки, 330 чи 340 на восьмому, чи 310. На восьмому рівні, коротше, це прям, по-моєму, 310. Це дуже багато. Тобто там от вона цим і відрізняється. Восьмий рівень, по-моєму, там буде доволі непоганим, насправді.
вміння цієї гілки. Що менша відстань до супротивника, то більшою стає разова шкода.
Оце механіка, да.
Це посилення, яке залежить від дистанції, застосовується лише до базових і преміум снарядів,
До речі, це прикол такий, я не знав. Тобто, те, що ця механіка саме буде працювати на ББ і на голді, фугаси, по-моєму, якщо будете кидати з такої ж відстані, виходить, наприклад, там 200 метрів плюс, у вас би повинно було би ББшкою вилетіти там мала шкода, а от фугасом, якщо ви ляснете по якійсь ПТшці картонній, то у вас вийде фул шкода. Прикольний моментик.
винагороджуючи сміливу й агресивну гру. На дев'ятому рівні тобі зустрінеться грізна СДП-60 Гонкевіча. Побороти цю ПТСАУ завдання не з простих. Завдяки напрочуд міцній броні вона може йти в наступ, завдаючи нищівних ударів на короткій відстані.
Угу. Да.
Забудь ті цифри з параметрів, реальна шкода їх переважає. І нарешті на верхівці гілки НЦ-70 Блискавіця. Справжній удар блискавки по супротивниках. У ближньому бою їй немає рівних.
Щоб було легше відстежувати вихідну шкоду, використовуй нові елементи інтерфейсу. Поряд із далекоміром є три індикатори дистанції.
Механіка. Штурмові снаряди. Чим далі ви від противника, тим менша шкода. Чим ближче до противника, тим більша шкода.
Кожен показує певний діапазон відстані та множник шкоди. Наприклад, на дистанції до 50 метрів ти завдаватимеш на 40% більше шкоди. Це відстань для заподіяння
До речі, 875, <clears throat> насправді такий момент дуже прикольний. Я коли катав її на цьому. Коли катав її на тесті, і воно там з такої відстані в мене дуже часто вилітало 600+. Тобто 700 це прям коли ти в клінчі, тоді да.
найвищої шкоди на хвилину в грі. Зійшлися ніс у ніс, тепер це не проблема. А ще для кожної машини з гілки приготовано унікальний реалістичний камуфляж.
Легендарні. Угу. До речі, мені це так Лего цей показує, схожий на Ісушку або Сушку 152.
Реалістичний камуфляж. Установлюй камо і підкорюй поле бою стильно. Але це ще не все. В оновленні також буде доопрацьовано вигляд кількох знайомих тобі танків. Indian Panzer, Conqueror і ВК-45 2P AUS FB отримали покращені моделі високої якості, з якими здаються тепер реалістичнішими, ніж будь-коли.
Угу. Восьмий рівень. І дві дев'ятки. Угу.
Окрім
Цікаво, як ВК буде тепер танкувати.
оформлення танків, до гри завітають і цілком нові
А не дарма нам уже спойлерять. До речі, був короткий відосик в INSTAGRAM на Type 5 Heavy. Тобто, в основному розробники постять якісь новиночки за, ну, там, до виходу там даної події. Тобто, якщо їх вже постять, значить, скоро ми побачимо в грі Type 5 Heavy.
події. Починаючи з 28 серпня, заходь у гру, щоб забрати
З 28 серпня заходь в гру, щоб забрати подарунки, бо будуть прилітати якісь персоналізовані квести.
подарунок і взяти участь у персоналізованих завданнях і інших активностях як у грі, так і поза нею.
Що це за квести?
Цього вересня долучайся до спеціальних подій, щоб спробувати отримати FV-201 задарма.
Угу.
Власники бойової перепустки також матимуть можливість поборотися за Шкоду Т-27 або КПЗ ПР-68.
Угу.
Досі нема Sheridan Missile.
Угу.
Подія, присвячена цій машині, подарує тобі можливість нарешті додати її до своєї колекції.
Цікаво.
І перш ніж місяць завершиться, не забудь про Iron Fest – шанс отримати ЛКПЗ-70К з оновленими характеристиками, що випадає лише раз на рік.
Угу. Угу. Турнір.
Турніри також повернуться. Слідкуй за розвитком подій на офіційному сайті у вересні й отримуй спеціальні нагороди за перегляд. Підписуйся на канал і будь у курсі всіх новин від World of Tanks Blitz. Щасти на полі бою!
Понятно. Завантажую нову версію з 27 серпня, тобто завтра оновлення вилітає, я про це казав. Польські ПТСАУ, понятно, тут нам розповіли про них, ми їх побачили вже. Шведське озвучення.
UTK,
Вперед. Тобто УТК. Понятно. Що робить шлях легенд з 28 серпня до 24 вересня, тобто майже місяць. Дивіться спеціальне відео про наші спільні пригоди в wot blitz, забирай подарунок і проходь квест. Подія 1 із 3. Із 28 серпня до 30 вересня, знову вже місяць. Збирай значки. А, отам оті значки виходять, отам в Sheridan Missile, де нам дають 1600 значків. Тобто їх можна буде обмінювати на один із трьох танків. А значки можна отримати в різних подіях та активностях, зокрема за квест «Лісові товариші». Серед нагород в квесті нові аватари і набір реакцій. Бобер, лось, лося, доброго лося згадав. Вовк і... Це кріт чи що? Коротше, можна буде забрати ФВ 201 А45, сьомий рівень можна забрати буде безкоштовно, на халяву. Всім. Щодо шкоди і КФПЗ, скоріш за все, у тих, у кого буде бойова перепустка. Не знаю, як саме це буде працювати, мені дуже цікаво дізнатися, але якось так поки. Отак сказали у відео. Понятно, весь місяць, коротше, будуть в івентах отакі значки, ми їх фармимо і потім заберемо до 30 вересня. Цікаво. Можна буде раніше забрати чи ні? Бустери за перемоги з 28 серпня до 5 вересня. Грай на європейських танках та отримай по одному бустеру перезаряджання, спорядження за кожну перемогу. Дуже файно. Краще би по золоту. Бустеру золота насправді. Подія ціль Sheridan Missile з 12 до 21 вересня. Тобто Шерідана можна буде забрати з 12 по 21. Демонструй неземний рівень майстерності, зароби ракети за перемоги і забери легендарний Шерідан. Тобто танк можна буде забрати за перемоги. Подія горноковальні з 19 до 28 вересня. Тобто той же самий Iron Fest, де можна буде збирати залізні кухлі, обмінювати їх на ресурси, контейнери та потужні танки. Тобто можна буде забрати ЛКПЗ. Донатна тема, не знаю, не дуже б рекомендував би. Ми ЛКПЗ, звісно, покатаємо, але ось вмазуватись танк того не вартує. Фінал турніру Blitz Diamond Cup. Перегляд трансляції, за якими будемо отримувати конти або ключики, все буде поститися в Telegram, тому бажано підписатися на Telegram, якщо ви не підписані, в описі під цим відео є посилання. Також закріплю в коментарі. <clears throat> Переходьте. <clears throat> Техніка в новій візуальній якості. Те, що в PBR у нас перевели Conqueror, ВК-45, Тапок і Indian Panzer 8 рівень. Два німці і одного британця. Мапи. З ротації вибувають мапи Загублений храм, Міраж і Малинівка. Слава Богу, дякую.
Все, ми награлися, слава Богу. Камуфляжі. В меню встановлення камуфляжів з'явилися пустельний наступ для об'єкт 140 і бойовий звір для як тигр. Прикольно. До речі, камо прикольний, мінімалістичний. Пропозиції придбати легендарні новинки отримують власники нових польських самохідок. Тобто, коли ви викачаєте польські танки, польські ПТшки, вам будуть прилітати ось оці камуфляжі. Можливо, прилітати будуть вони не одразу, майте це на увазі. Я так думаю, типу, в мене є 525, по-моєму, к досвіду. Я думаю, ми якийсь досвід ввільємо в гілку, прокачаємо гілку до якогось моменту і, звісно, будемо кожен танчик обкатувати в стоці, а потім в топі там пару бойочків, щоб розуміти, що то за танки. Гілку, огляд, до речі, на гілку я поки не роблю, тому що не бачу в цьому сенсу. Треба спочатку обкатати нормально самому в рандомі, побачити, які є моменти, які ситуації, в яких вони програють, в яких дані танки переважають, скажімо так. І потім уже робити повноцінний ган. Я думаю, за день ми завтра там пострімимо дану гілку. Завтра стрім, до речі, почнеться доволі рано, десь, я думаю, що о другій, о третій, як вийде оновлення, ми запустимо одразу стрім. Бо будемо грати, мабуть, до самої ночі, будемо прокачувати, грати. О, хоча до самої ночі навряд чи, тому що мені здається, що ми прокачаємо доволі швидко. Але, ну, десь запустимося, я думаю, одразу, а там подивимося. Завтра, я думаю, годин так на 7-8 стрімчик повинен бути. Ну, це мої плани поки, там, звісно, побачимо, як воно вийде. Та й якось так. Та й якось так. Доопрацювання та виправлені помилки. Виправлено застрягання, підправлено модулі будівель, допрацьовано різні екрани, описи і повідомлення, виправлено загальні помилки, вирішено проблеми падінням клієнта. Кожен раз вони це пишуть. Цікаво, чи вони це роблять, тільки непонятно. Ну, якось так, це всі, в принципі, моменти. Все розповів. Зустрінемось з вами вже на стрімчику і в наступних відосах. Бо буде відос, дивіться, буде 28-го відос, я думаю, скоріш за все, ми гілку я попробую гілку розібрати, зрозуміти, як воно, що воно. А потім там ще після 29-го теж буде ще відосик. Дуже цікавий, скажімо так. Все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі.